Слобожанський миловар – сучасне підприємство національного масштабу, що займає провідну позицію з виробництва мила в Україні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року компанія йде шляхом впровадження новітніх технологій, виробляючи і реалізуючи на ринках України та країн С Н Д мило туалетне, косметичне, дитяче, мило з поліпшеними дерматологічними властивостями, крем-мило, гліцеринове напівпрозоре мило, тверде господарське мило, а також рідке туалетне мило і засоби для миття посуду. Виробництво широкого асортименту товарів в різних цінових сегментах дозволяє задовольнити потреби кожного клієнта. Продукція компанії «Слобожанський миловар» широко відома під торговими марками «ШИК», «Сьоме небо», «Уті-путі», «Друг», «POSHE», «ОДА», «Сила» і нараховує більше двохсот найменувань. Виробництво здійснюється за новітніми технологіями на сучасному обладнанні із Швеції, Італії та Німеччини. Вся продукція виробляється з натуральної сировини, а парфумерні композиції до неї постачаються відомими фірмами-виробниками Франції, Швейцарії, Великобританії, Німеччини та Нідерландів. До складу більшості видів туалетного і дитячого мила входять натуральні рослинні екстракти, ефірні масла та вітаміни. Продукція підприємства сьогодні – це якість, підтверджена міжнародним сертифікатом ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. Постійний контроль якості на всіх рівнях, починаючи від закупівлі сировини і до отримання готового товару споживачем, невід'ємна частина виробничого процесу під контролем лабораторії підприємства. Лабораторія складається з двох підрозділів – виробничої лабораторії і наукової лабораторії. Наукова секція здійснює контроль якості готової продукції, розробку передових інноваційних рецептур, а також сертифікацію продукції у різних областях для успішного розміщення на ринку. Підрозділ оснащено сучасним лабораторним обладнанням, спектрофотометром, хроматографом, рефрактометром, тінтометром від провідних виробників, таких як Shimadzu, Mettler Toledo, Lovibond, Axios. Лабораторія на виробничій лінії веде поетапний контроль виготовлення продукції, починаючи від вхідної сировини, а потім щогодини спостерігає кожен етап виробничого процесу, закінчуючи готовим продуктом.
В даний час на підприємстві функціонують два цехи з виробництва твердого мила та рідких миючих засобів. Вся продукція випускається на десяти виробничих лініях. П'ять ліній розташовано в цеху твердого мила і п'ять ліній в цеху рідкого. Потужності виробництва дозволяють випускати понад сто двадцять тонн готової продукції щодня. Одним з пріоритетних напрямків діяльності компанії є виробництво твердого мила та рідких миючих засобів під власними торговими марками для найбільших мереж супермаркетів України та ближнього зарубіжжя. Допомогти косметичним компаніям і торгівельним мережам розширити свій асортимент дозволяють багаторічний досвід, повне розуміння виробничих процесів і гарантія якості продукту. Щільна співпраця з виробником без посередників дозволяє запропонувати ціну значно нижче, ніж у аналогічного продукту під відомою торгівельною маркою. Завдяки прямим замовленням у виробника клієнт отримує повний контроль над якістю товару, процесом виробництва та логістикою. В цьому напрямку Слобожанський миловар співпрацює з багатьма торгівельними мережами, такими як А Т Б, Лента, Фоззі Груп, Ашан Юкрейн, Летуаль, Єва, Астерс Груп, Рост, Таврія В, Космо, Простор, Велика Кишеня, Екомаркет та Брусничка. В період економічної кризи компанія не тільки не зменшила обсяг виробництва, а й випустила в дві тисячі п'ятнадцятому році для своїх покупців нові серії продукції в категорії засоби для миття посуду і пральні порошки. Якість і безпека готової продукції компанії підтверджені висновками санітарно-епідеміологічної експертизи МОЗ України, сертифікатами відповідності Укрсепро і деклараціями про відповідність технічного регламенту Митного союзу. З дві тисячі сьомого року Слобожанський миловар сертифіковано на відповідність вимогам міжнародного стандарту ІСО дев'ять тисяч один, міжнародним органом сертифікації Бюро Veritas Certification Україна. У дві тисячі п'ятнадцятому році за результатами ресертифікаційних аудитів підприємство отримало сертифікат на відповідність новій версії міжнародного стандарту дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. Дана акредитація визнана більш ніж у ста країнах світу. Функціонує система аналізу ризиків і критичних контрольних точок Hazard Analysis and Critical Control Points у розрізі B R C Global Standard. Мило туалетне тверде пройшло процедуру нотифікації для здійснення продажів у країнах Є С відповідно до вимог регламенту Європейського парламенту та Ради до косметичної продукції. Крім іншого, Слобожанський миловар є виробником дистильованого гліцерину європейської якості з концентрацією дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка і вище. Устаткування лабораторії дозволяє здійснювати контроль його якісних показників відповідно до European Pharmacopoeia сім нуль, а також з чинним ГОСТ шістдесят вісім двадцять чотири дев'яносто шість. Наші партнери – Харківська бісквітна фабрика, В К Г, Лісова казка, Алхім, Проспер, Фітодоктор, Пірана, Чарлі, Акрілат, Хімконтакт, Новохімкомпанія, Чиста планета, фірма С В. Підприємство постійно приймає участь в регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставках і конкурсах. Так, на міжнародних виставках Битхім Експо з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік продукція компанії «Слобожанський миловар» була удостоєна гран-прі, а також нагороджена золотими, срібними та бронзовими медалями за якість, новизну і оригінальність упаковки. Щорічно з дві тисячі шостого року стає переможцем обласного конкурсу якості «Краща продукція Харківщини» в номінації «Промислові товари для населення». Згідно із статистикою відкритих джерел Міжнародної аналітичної агенції ей сі Nielsen, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік торговельній марці «Шик» належить перше місце в топ три брендів туалетного мила в Україні. Стабільна якість протягом шістнадцяти років дозволила слобожанському миловару стати лідером за ознакою «купив та купую знов». В Україні підприємство співпрацює з тридцятьма двома дистриб'юторськими компаніями, що ведуть свою операційну діяльність на всій території країни, обслуговуючи понад п'ятнадцять тисяч торгівельних точок щомісяця. Також здійснюються прямі поставки в національні та міжнародні мережі на території України: А Т Б, Сільпо, Фозі, Біла, Метро, Велика Кишеня, Єва, Простор, Космо, Ватсонс, Варус, Брусничка, Вопак. Компанія є неодноразовим переможцем тендерів на поставку продукції для Львівської, Придніпровської, Одеської, Південної залізниць, Укрпошти, атомних електростанцій, Рівенської і Запорізької, а також інших державних підприємств. Продукція Слобожанського миловару отримала широке розповсюдження в Азербайджані, Білорусі, Грузії, Казахстані, Молдові, Узбекистані, Російській Федерації, а також продається в ряді країн Є С, таких як Литва, Латвія, Німеччина, Греція, Франція. Маючи позитивні відгуки стосовно продукції, підприємство щорічно розширює географію продажів і покращує якість обслуговування партнерів. Девіз компанії – наша якість вища за ціну. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року компанія «Слобожанський миловар» пройшла стрімкий шлях і перетворилася в одного з флагманів галузі. Сьогодні підприємство продовжує нарощувати обсяг виробництва і експорту, розширює асортимент, впроваджує новітні технології і стандарти екологічної безпеки. А світову фінансову кризу розглядає не інакше як можливість для освоєння нових ринків, включаючи європейський. Місія компанії – випуск продукції європейської якості за доступними цінами.